Всім доброго дня. Розпочинаємо наше чергове засідання комісії. На засіданні присутні всі члени комісії і так само всі доповідачі. Сьогодні у нас на порядку денному 5 питань. Я їх зачитувати не буду, ви всі ознайомлені. Тому прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? За всі. Дякую. І тоді у нас перше питання – затвердження положення про старосту Бурштинської міської територіальної громади в новій редакції 7608. Будь ласка.
До вашої уваги пропонується положення у новій редакції про старосту Бурштинської міської територіальної громади. Попереднє положення було затверджено у нас у листопаді 2020 року. Тут внесли ми такі зміни, додали наступні розділи. Повноваження, обов'язки старости у нас були. Ми додали порядок затвердження на посаду, бо тут змінився у нас порядок затвердження, і порядок припинення повноважень старости. Підзвітність, підконтрольність ми дещо розширили, додали більше їм. Їхнє звітування перед сесією, перед старостинським округом розширили їхні повноваження, що вони мають саме звітувати і про що, і прикінцеві положення ми додали. Як хочете, я можу зачитати, що саме.
Ні, цікавить просто, що саме змінилося, як призначають старост і як їх можна звільнити, якщо він не справився.
В порядку затвердження.
Якщо коротко. Так, коротко, в двох словах, бо щоб ми знали.
Швидше, порядок затвердження був за пропозицією міського голови.
Так.
За пропозицією міської голови виносились на розгляд чергової сесії, голосували. Тепер повинні бути обговорення, громадські слухання. На громадських слуханнях приймають участь всі особи, які мають право голосувати.
Угу.
Це має бути опубліковано на сайті міської ради, щоб буде таке громадське слухання. І тоді результат цих слухань, я перепрошую, не скрутила звук. Результат цих слухань теж має бути на сайті. Все, і тоді ті пропозиції, які громада підтримала, виноситься вже, виноситься вже на розгляд сесії.
Угу. Тобто того кандидата, яка громада підтримала, і виноситься тоді вже на сесію.
Так, і вже процедура та сама.
А звільнення як?
Ну, щоб... А звільнення є такі підстави.
Тобто це подає міський голова, чи це теж звернення від мешканців?
Ні, це може бути інші подміни. Зараз я вам зачитаю. Припинення громадянства України або виїзд на постійне проживання за межі України. За його особистим зверненням, особиста заява може бути, набуття громадянства іншої держави, набрання законної сили обвинувальним вироком суду щодо нього, набрання законної сили рішення суду про визнання його активів або активів, набутих за доручення іншими особами або інших передбачених статтею Цивільного кодексу України, набрання законної сили рішення суду про визнання його недієздатним або безвісно відсутнім чи оголошеним померлим, Причина його смерті ще може бути і за рішенням міської ради.
Тобто стандартні речі.
Так.
Добре. Є ще когось запитання?
Ні.
Нема.
Добре, тоді прошу підтримати. Хто за? 4 за, 0 проти, не утрималось, рішення прийнято. Наступний проект рішення у нас про звіт з роботи постійної комісії з питань гуманітарної сфери за 2024 рік 7609.
Дякую.
Доповідати буду я, це про нашу роботу. Я коротко там на сесії доповім, але зараз хочу подякувати всім членам комісії, як завжди, за їхню роботу, за їхній професіоналізм. Я радий, що в мене є такі члени комісії, і ми гарно, сумлінно працюємо. І можна сказати, що у нас одна з найкращих відвідувань, у нас завжди є кворум. Тому кожному дякую.
А ми вам дякуємо.
На сайті є проект рішення, могли ознайомитися з ним, тому якщо є у когось якісь запитання, будь ласка. Як немає, тоді прошу поставити на голосування, хто за. Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення у нас про схвалення меморандуму про муніципальне співробітництво між Солотвинською селищною радою та Бурштинською міською радою 7626. Прошу доповідати. Але коротко.
Даний меморандум виноситься на розгляд сесії завдяки тому, що вони нам допомагають шукати румунського партнера, і ми з ними разом вступаємо в проект по лікарні.
Що саме в лікарні?
Там ще немає оголошено, в травні будуть оголошені пріоритети, і тоді ми будемо знати.
Угу. Ну, зрозуміло, ну треба. Так, ось є запитання цього.
Ви їздили з робочою групою на...
Ні, я була швидше.
А то ви не їхали, а попередньо.
За попередньо ми були з головою і Яною Станіславівною.
Ви як ці, як його,
А то ви їхали? І ви? А, ви також їхали. І ви їхали.
як президент посилає спочатку, знаєте, своїх представників, налагоджуєте співпрацю, потім голова їде, тільки підписує.
Так. Ну, ми звертали, ми в наступному році, в 24-му році написали 60 звернень до муніципалітетів Румунії. Ні одні нам не відповіли, відповіли тільки Ботушани. Якщо будуть мати спільний проект, то тоді нас запросять, так?
Угу.
І
Вимога.
Але
взагалі, перепрошую, як там велика громада чи маленька Солотвинська?
ну, громада більша, ніж наша, але це селищна громада.
А, це селищна громада, зрозуміло.
Ну, населення наше.
Населення більше, там 36 тисяч,
Населення.
38, 38, 36, 36.
36, а в нас 24.
Зрозуміло. А як по відділеннях заступники, що там?
Та там є заступники, керуючі справ, так само апарат управління, так як у нас.
Так само, так як в нас, так? Ну, щось сказала, всіх нема відділів.
Добре.
Ну, там об'єднання, але
То теж робочі моменти, та
Так.
там штат такий, як у нас.
воно до цього не стосується. Хто за? Давайте. 4 за.
Кожен собі як придумає.
Дякую.
На цьому.
Рішення прийнято.
На тому і орган місцевого самоврядування.
Дякую, побачення.
Наступний проект рішення про виконання плану роботи Бурштинської міської ради за 2024 рік 7630. Тому Степан, будь ласка, коротенько.
Дякую. До вашого розгляду виконання плану роботи. Знаємо, що щороку за вимогою закону ми плануємо, а потім звітуємо за попередній рік. Тому, відповідно до плану роботи за попередній рік, ось зроблена така інформація про виконання плану. І хочу сказати взагалом, що всі заходи, які були передбачені, практично виконані. Вони наведені в додатку. Додатки я не нумерував, але вони є в послідовності. Єдиними заходами, які, знову ж таки, є пояснення за службовою запискою керівника відділу ЦНАП, те, що вона просить з розумінням віднестися до об'єктивних причин, що вона їх не змогла, скажімо так, реалізувати. Але є пояснення таке, що в другому кварталі 2025 року ми зможемо їх все-таки заслухати і виконати. Це стосується оновлення і затвердження переліку адміністративних послуг. Воно десь пояснюється тим, що не всі відділи створювали і зареєстрували відповідним чином інформаційні та технологічні картки. Є така процедура, тому це десь тримає за руки ЦНАП, тому це питання вони просять перенести на другий квартал. Про роботу відділу ЦНАП, це таке загальне питання, десь така вимога була попередньо, також керівник просить перенести це і заслухати в другому кварталі 2025 року. Ось такі моменти. Знову ж таки, всі заходи, я тут рішеннями, які ми заслуховували, це і з інформації, звіти, виконання програм, все, ну, начебто, якби виконання непогане, хороше. Ось.
Ну, дякую.
Так.
Це заслуга ваша насамперед, тому дякуємо за роботу вам. Якщо когось з членів комісії є запитання, то якщо немає, тоді прошу ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за?
Дякую, дякую вам.
Роман Степанович правильно налагоджує роботу, організовує, так що бачимо виконання плану.
Дякую.
Так. Так, і останній проект рішення у нас на сьогодні – це присвоєння звання почесного громадянина Бурштинської міської територіальної громади, проект 7632. Також Роман Степанович доповідає.
Так. Я дякую за співпрацю, дякую за те, що ми попередньо спрацювали. Це результат нашої з вами роботи. І єдине, що нам зараз, я думаю, що не буде заперечень тих осіб, що ми спрацювали на робочій комісії, присвоїти звання почесний громадянин Бурштинської міської територіальної громади особам, які віддали своє життя за нашу країну, за нас з вами. Тому це звання буде присвоєно посмертно. Є перелік осіб в цьому додаточку. Ось тому.
Всі, що подали, то ми всі підтримали.
Так.
Якщо коротко, ми створили, ви знаєте, робочу групу таку, куди входять представники міської ради, виконавчого комітету нашої, представники депутатів, плюс з громадськості ми теж людей залучили. І комісія засідала, якщо я не помиляюсь, два рази.
Так.
Перший раз ми розглянули повністю всі заяви, які нам подали. Це подала нас ГО «Родина загиблих». Це було 50 представників, щоб ми їх нагородили такою відзнакою.
Посмертно. Тому ми розглянули їх перший раз, розглядали повністю, другий раз ми вже сіли і провели голосування по кожному та додивилися, бо де-не-де були, тобто не вихватали різні документи. Тому я так,
Це дуже добре, гарна робота проведена, тому
це було перший раз так дуже багато і важко, тому що наступні рази, коли будемо збиратися, це буде, напевно, швидше. Надіюся, що тих разів вже буде менше і менше. Я щиро дякую Роману Степановичу за роботу, тому що з моєї ініціативи це було таке запроваджено, комісія мене підтримала, наша гуманітарна, і ви змогли, ми спільно змогли нарешті вже дійти майже до фінішу. І ми зробили правильну справу, я так думаю, людям буде приємно. Тому, якщо у когось ще є якісь запитання, будь ласка, давайте, якщо нема, то ставлю на голосування.
дякую.
Немає.
Нема, ми всі в тій комісії.
Хто за? 0 утрималось, 4 за, 0 проти. Тому рішення прийнято. Я вам дуже дякую ще раз за роботу. І на цьому наша комісія, в принципі, все. Тому кожному дякую, що потратили час, прийшли на комісію. Дуже дякую всім.